З двадцятого по двадцять третє лютого відбулася друга пленарна частина вісімнадцятого засідання Комітету з парламентського співробітництва між Україною та Євросоюзом у місті Івано-Франківську під головуванням народного депутата України Бориса Тарасюка, голови парламентського комітету з питань європейської інтеграції.
Засідання робочих груп Комітету з парламентського співробітництва між Україною та Є С уже традиційно проводяться в різних містах України. На Івано-Франківщині головну увагу акцентували на регіональній та територіальній реформах, працевлаштуванні молоді, тобто на взаємодії, пов'язаній із тимчасовим виїздом українців за кордон, візовій підтримці. Такі робочі групи, як зауважив у інтерв'ю член Комітету з питань європейської інтеграції Ігор Зварич, є найбільш продуктивними.
Саме робочі групи є найбільш продуктивні, тому що можна на конкретному прикладі, з ознайомленням з ситуацією, зробити певні висновки і надати певні рекомендації. Що стосується нашої області, то, напевно, це засідання відбувається загалом вдало, саме по тематиці, тому що ми маємо зараз непогані тенденції, зокрема, вже, напевно, звучало про те, що вперше за роки незалежності у нас і починається така хитка, але вже тенденція до зростання кількості працюючих в промисловому комплексі. Це вже не просто створення нових робочих місць чи переформатування цих місць, а все-таки йде зростання тих, хто працює безпосередньо в промисловості області. І якщо врахувати ті інвестиційні програми, про які вже неодноразово говорилося, то маємо надію, що цей, ця тенденція буде зміцнюватися. І таким чином оці паростки позитивного зміни в динаміці, напевно, треба враховувати і треба підтримувати всіма можливими засобами.
Як зазначив головуючий Борис Тарасюк, мета цього виїзного засідання – заслухати і ухвалити спільну доповідь Верховної Ради України і Європейського парламенту щодо місцевого регіонального реформування, обмінятися думками з владою області і органами місцевого самоврядування з цих питань. Вітаючи представницьке зібрання на гостинній в усі пори року землі Прикарпаття, заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Роман Струтинський зазначив, Верховна Рада України прийняла закон про зовнішні та внутрішні засади, яким визначила європейський вектор розвитку нашої держави. Також висловив сподівання, що цей поступ матиме позитивне вирішення і як результат Україна зможе стати повноцінним членом європейської спільноти.
Хочемо вірити, що в цьому році ми станемо асоційованими членами Європейського Союзу, а в перспективі повноправними членами Є С. Звичайно, що на рівні президента, уряду, Верховної Ради і на регіональному рівні ми усвідомлюємо, що наше законодавство ще не відповідає нормам Є С. І для нас дуже важливо Щоб ми адаптували наше законодавство до законодавства Європейського Союзу і, зокрема, в частині внесення змін до закону про місцеве самоврядування, місцеві державні адміністрації, певних змін до Конституції і ряду інших нормативно-правових документів.
Далі пан Струтинський наголосив, що для України важливим є вивчення досвіду і практики прийняття законів в країнах Європейського Союзу, в першу чергу країн Східної Європи. Головним для України є якнайшвидше завершити регіональну реформу і перейти до адміністративної. Голова групи європейських консерваторів та реформістів у Європарламенті Павел Роберт Коваль назвав період впровадження цих реформ добрим проєвропейським курсом, зауважив на потребі зміцнення регіональних та місцевих гілок влади. В рамках цього засідання члени робочої групи мали відвідати ще два міста Прикарпаття – Яремче та Коломию, для того, як сказав Борис Тарасюк, щоб зустрітися з членами місцевого самоврядування. У інтерв'ю голова групи європейських консерваторів та реформістів у Європарламенті Павел Роберт Коваль сказав, що не може бути євроінтеграції без адміністративної реформи.
Я думаю, что сам факт, что мы здесь приехали, это очень ясный сигнал, что если кто-то серьезно хочет говорить об, об евроинтеграции, должен подчеркнуть, что нет реальной евроинтеграции без административной реформы. Потому что евроинтеграция связана с, с приниманием и участвованием э, в европейских, э, в европейских средствах. Но если кто-то хочет э, использовать, употреблять европейские, эффективно европейские средства, должен обязательно сделать административные реформы. Мы об этом много раз разговаривали на уровне и премьер-министра, и на парламентарном уровне. И всегда мы получали э, информацию, что как раз Украина подготовляет уже, уже, уже административные реформы. Но я считал, что если мы работаем как, допустим, группа дружбы, в принципе, мы с Борисом Ивановичем и с другими членами нашего комитета должны как бы политически поддерживать процесс дороги в Европу, процесс дороги Украины в Европу. Тогда мы должны подчеркнуть точно эту вещь, что мы можем говорить, мы можем говорить об великих встречах, где-то, я не знаю, в Давосах, в Брюсселях, но все начинается от административной и региональной реформы. Все начинается от этого, что люди могут не только переголосовать, что это не только спектакль, как мы присутствовали, допустим, как наблюдательная миссия в последних муниципальных выборах, но что они могут реально влиять на то, что, что делает их власть. Но если мы хотим, чтобы они реально влияли на свою власть, эта власть должна иметь э, присутствие в средствах и должна иметь намного больше, чем в Украине, возможности решения локальных э, проблем.